Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Закрите котеджне містечко, будинок 230 метрів з терасою, є газ, гарне озеленення зроблено. Будинок побудований із цегли повноцілої, фасад утеплювач і фасад також це натуральне каміння. Багато є паркомісць на три авто і отаке красиве озеленення. Тротуарна плитка — це натуральне каміння, фасад — це також натуральне каміння травертин. Така гарна тераса відкривається з панорамою на задній двір. Багато є ялинок, сосен на ділянці. І такий красивий задній вид на сам будиночок і на терасу. Також з будинку відкривається дуже гарна панорама на краєвиди, на лісосмуги, на ліса. Всім, кому цікаво, зараз в будинку закінчиться дизайнерський ремонт. Запрошуємо вас, можливо, ще можна підібрати деякі кольори під вас. Всім гарного дня, до побачення.